Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У тимчасово окупованому Криму був продовжений високий рівень терористичної небезпеки на тлі вибухів на півострові. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на телеграм так званого голови Криму Сергія Аксьонова. За його словами, високий жовтий рівень терористичної небезпеки діятиме з двадцятої нуль нуль двадцять четвертого серпня до двадцятої нуль нуль восьмого вересня на території Армянська, Джанкоя, Красноперекопська, Джанкойського і Красноперекопського районів. Він також додав, що таке рішення було прийнято в якості профілактичного заходу. Тим часом у війні вже розпочався переломний момент. Росіяни почали розуміти, що вона стосується їх, а не йде десь у світі. Про це в ефірі національного телемарафону заявив начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. У глави ГУР запитали, чи стався перелом на війні у серпні. Він відповів, що до кінця серпня ще є час, проте звернув увагу, до серпня вибухів у Криму не було. За його словами, росіяни почали розуміти, що їхня армія не така вже й сильна, системи П П О не такі вже й хороші, і армія Р Ф насправді не здатна захистити тимчасово захоплену українську територію. Це зовсім не друга армія світу і навіть не четверта, і розплата прийде. Розуміння, що розплата буде, приходить до людей, коли вони особисто починають бачити та відчувати, що війна – це не десь там у якійсь частині світу, а у них. Тому переломний момент уже розпочався, сказав Буданов. Масово хлопки на території півострова почали фіксувати з дев'ятого серпня. Від вибухів постраждали аеродроми, склади з боєприпасами і інші об'єкти. У тимчасово окупованому Криму з дев'ятого серпня сталося щонайменше двадцять сім вибухів на низці об'єктів, зокрема аеродромах і складах із боєприпасами. Такі дані опублікувала громадська організація «Кримсько-татарський ресурсний центр». Представники центру опублікували карту, де помічені місця вибухів на півострові з дев'ятого серпня, місця та результати вибухів у Криму. Військовий аеродром у Новофедорівці нуль дев'яте нуль восьме дві тисячі двадцять другого. За даними центру, знищено вісім літаків Су двадцять сім, чотири Су тридцять, п'ять Су двадцять чотири, шість вертольотів Мі вісім та літак Іл двадцять, а також чотири склади з боєприпасами для літаків. Села Майське та Азовське, шістнадцяте нуль восьме дві тисячі двадцять другого. Знищено склад із боєприпасами, пошкоджено залізничне полотно. Військовий аеродром у Гвардійську, шістнадцяте нуль восьме дві тисячі двадцять другого. Знищено літак Су двадцять чотири, ще два пошкоджено. Інформацію частково підтверджено. Керч, вісімнадцяте нуль восьме дві тисячі двадцять другого. Повідомлялося про роботу протиповітряної оборони Р Ф. Інформація про втрати та завдані збитки уточнюється. Військовий аеропорт Бельбек, вісімнадцяте нуль восьме дві тисячі двадцять другого. Інформація про втрати та завдану шкоду уточнюється. Євпаторія три рази дев'ятнадцяте нуль восьме дві тисячі двадцять другого та двадцяте нуль восьме дві тисячі двадцять другого. Повідомляється про роботу П П О. Севастополь п'ять разів дев'ятнадцяте нуль восьмого, двадцяте нуль восьмого, двадцять першого нуль восьмого, двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого років.
Влучання дрона в будівлю штабу Чорноморського флоту Р Ф. Вибухи біля Нахімовського училища. Оленівка, двадцяте нуль восьме дві тисячі двадцять другого. Повідомляється про роботу П П О. Бахчисарай, двадцяте нуль восьме двадцять другого. Повідомляється про роботу П П О. Село Молочне, двадцятого нуль восьмого. Повідомляється про роботу П П О. Алупка, двадцять першого нуль восьмого двадцять другого. Повідомляється про роботу П П О. Саки, двадцять перше нуль восьме двадцять другого. Повідомляється про роботу П П О. Євпаторія, двадцять першого нуль восьмого двадцять другого. Повідомляється про вибухи та роботу П П О. Новофедорівка, двадцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого. Повідомляється про роботу П П О. Балаклава, двадцять другого нуль восьмого. Повідомляється про роботу П П О. Форос, двадцять другого нуль восьмого. Повідомляється про роботу П П О. Також про роботу П П О повідомляється у Красноперекопську двадцять другого нуль восьмого. Севастополь три рази. Повідомляється про роботу П П О. Нагадаємо, вісімнадцятого серпня РОЗМІ повідомляли про вибухи в окупованій Керчі. Окупаційна влада запевняє, що в місті спрацювала П П О. За інформацією російських сил, над Кримським мостом збили український безпілотник. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.